Проект ROBO. Рух по лінії. Для того, щоб робот міг рухатись по лінії, він обладнаний веб-камерою, яка підключена до комп'ютера, який здійснює керування роботом. Програма аналізує зображення з веб-камери і відправляє відповідні команди на мотори робота. В якості робота використовується переобладнана радіокерована машинка. Зараз ми бачимо запис експерименту, на якому робот рухається по лінії з прямими і заокругленими ділянками. Запис експерименту прискорено в 4 рази для того, щоб швидше оцінити результати роботи. Робот підходить до фінішу. Як здійснюється програмування таким роботом? Для цього використовується середовище візуального програмування під назвою HiASM. Програмування являє собою об'єднання багатьох блоків з різними функціями в одну єдину схему. Всі блоки з'єднуються між собою лініями команд, а також лініями даних. Для роботи з роботом було розроблено декілька блоків, які дозволяють керувати його моторами для переміщення в різних напрямках. Секція інформатики Малої академії наук. Гурток робототехніки.